Привіт, це Ерік, а це повноцінний безкоштовний курс по U X. Цей модуль йде про дослідження. Якщо в попередньому уроці ми вивчили саме U X дослідження та як проєктувати в проєкті ці дослідження, то зараз поговоримо за продовження цієї теми. І наступні уроки буде більш поглиблення, практичні уроки саме по цьому напрямку. В цьому уроці я розкажу про вторинні дослідження лише після того, як ти підпишешся на канал та поставиш лайк цьому відео. Якщо це зробив, чудово, ми починаємо. Вторинні дослідження в U X – це коли ми використовуємо вже зібрані кимось раніше дані, щоб краще зрозуміти контекст проекту і отримати нові інсайти. Це дуже зручний і важливий етап, бо дає можливість розібратися в потребах користувачів, не витрачаючи час і ресурси на збір інформації з нуля, плюс дає можливість швидко перейти до етапу проектування. Це ще називають desk research. Тут ми аналізуємо вже існуючі джерела, як от статті, аналітичні звіти, статистика чи результат попередніх досліджень. Беремо зібрані дані, вивчаємо, шукаємо спільні теми, які потрібні нам, спільні патерни, рекомендації, які вже існували, які можуть бути корисні для нашого проєкту. Дані бувають внутрішні, наприклад, старі звіти або дослідження всередині компанії, організації, або зовнішні, тобто з відкритих джерел, або закуповуються. Насправді є компанії в Америці, найчастіше це зустрічається, яка продає певні звіти про своїх користувачів, про аналітичні дослідження, які вони робили раніше. Ще можна отримати дані з академічних журналів, статистичних зборів або навіть аналітики конкурентів, якщо у вас є до цього доступ. Інколи таке буває, що ваш конкурент може продати вам ці дані, це цілком нормальна практика, тому, можливо, до цього інколи доводиться приходити. Корисно це через те, що це економить час і бюджет, бо не потрібно заново збирати дані, адже збір даних – це не швидкий процес, це займає десь місяця три-чотири, якщо так прям великий проект з великими масштабами і великими аналітичними якби очікуваннями від вас як UX-дизайнера. Ну і додатково, якщо ви щось збираєте, то цей метод допомагає краще зрозуміти ринок, конкурентів і потреби користувачів з погляду зі сторони, тому що ваші зібрані дані можуть бути не до кінця всебічно розкритими. Використовується це для аналізу конкурентів, щоб зрозуміти, чого не вистачає їх продуктам, або для вивчення тенденцій, щоб визначити, як розвивати стратегію дизайну, продукту, бізнесу в майбутньому. Ну, ваша частина лише, зрозуміло, дизайн. Але не забувайте, що бізнес існує і не лише за рахунок дизайну. Тобто, вторинні дослідження – це швидкий і ефективний спосіб отримати саме цінну інформацію, яка вже існує, кимось зібрана, опрацьована, і ви, по суті, отримуєте готовий результат. Це дуже класно, пришвидшує роботу в рази. В компаніях це використовують, особливо в великих, коли запускається новий продукт, тим паче. Вторинні U X дослідження можна класифікувати на кілька основних типів, які допомагають дослідникам отримати цінну інформацію з вже існуючих джерел. Не варто думати, що це вичерпний перелік, я лише перераховую ті, які використовував я чи наочно бачив в компаніях, які це практикують, навіть в українських компаніях.
Це процес збору, вивчення та аналізу вторинної інформації з доступних джерел, таких як наукові статті, галузеві звіти, інші публікації. І цей тип досліджень допомагає зрозуміти ринок, конкурентів та потреби користувачів на основі вже зібраних даних, які, ну, по суті, публічно доступні. Вивчення тенденцій, конкурентів і загальної ситуації на ринку, метою якої є визначити позицію продукту в порівнянні з конкурентами та виявити можливості для вдосконалення або уникнення певних проблем, які вже зустрічались. До речі, аналіз ринку з власної практики поясню. Ви створюєте мобільний застосунок, він має певний функціонал, який на ринку вже існує. І ось аналіз ринку дозволить вам зрозуміти, спроектувати очікування, враження користувачів від вашого продукту в майбутньому, коли він зарелізиться. І тут найпростіший спосіб, який ви можете використати, це не прям вторинне дослідження, але така прям порада, це відгуки в Google та Apple маркетах мобільних застосунків. Заходите туди на конкурента, парсите всі ці відгуки. Зараз це дуже легко зробити за допомогою штучного інтелекту, підготувати JSON скрипт, який це все спарсить, якщо правильно назвав JSON, не пам'ятаю, але штука, яка спарсить, навіть ви зможете це прописати в блокнотику. І він спарсить вам всі відгуки, ви їх вивчаєте і дуже легко отримуєте звіт про те, що очікували і з чим стикаються користувачі найбільше. Це дозволило той розробці, де я приймав участь, уникнути проблем, коли людина хотіла підвантажити свій файл і на цьому зупинялась, тому що файл мав багато нюансів для того, щоб правильно зчитатися системою застосунку мобільного. І ми це враховували і намагалися уникнути цих умов найпростішим способом. Відкрию секрет. Ми просто прописали ряд правил, як потрібно сформувати цей документ перед завантаженням. Тобто це було найпростіше, ніж переписувати всі ситуації. Але я трішки відступив. Давайте на третій пункт – аналіз цільової аудиторії. Збір даних про демографічні характеристики, поведінку та уподобання цільової аудиторії. Це допомагає краще зрозуміти, хто є вашим потенційним користувачем продукту та їх потреби. Інколи навіть аудиторія може мати інші якісь вподобання, які б ви, враховуючи в вашому продукті, задобрили б користувача. Це може бути щось по типу, якщо ви створюєте мобільний застосунок для схуднення, врахувати, що такі люди полюбляють, наприклад, контроль за стравами або мотиваційну музику, або мотиваційні цитати. Це просто додатково, адже фітнес-трекери для схуднення не часто зустрінеш такий функціонал, але якщо ви розумієте, що ваша аудиторія цього потребує, це було б класно для розширення і для покращення взаємодії користувача, тому що користувач захоче користуватись вашим застосунком частіше, ніж ті, де мотивації мало. До речі, це є велика проблема більшості застосунків, вона не приєднує очікування і вподобання інших користувачів, а націлена виключно коридорно на те, що користувач кінцева мета, наприклад, схуднення, тоді ми будемо давати лише вправи для схуднення. Ні, там насправді мотивація, якісь ще там можна елементи, можливо, якась навіть форум для тих, хто намагається схуднути, і це дійсно розвиває продукт краще. Звичайно, всі мої поради – це лише виключно мої думки, я не все, що розказую, застосовував і практикував.
і що це дійсно допомагало. Тому <laughs> не думайте, що це прям фінальне рішення. Ще є фокус групи – залучення групи людей для обговорення продукту або концепції. І метою є отримання якісного фідбеку, щоб зрозуміти думки користувачів про продукт, і це часто зустрічається. Ви навіть можете провести фокус-групу свою внутрішню в компанії, запросивши туди, наприклад, п'ять-шість людей, які дотичні до вашого продукту, але не перебували в етапі розробки там UX якихось процесів, щоб вони просто зі сторони подивилися на те, який результат ви отримуєте в дизайні, і вони дадуть вам певний фідбек, який допоможе цій саме фокус-групі зрозуміти. Але тут важливо розуміти, що якщо ви створюєте якийсь продукт унікальний, ну маю на увазі для унікального користувача, то фокус-група мусить базуватися саме на кінцевому користувачі, не треба там кликати близьких, друзів, просити це поклацати, тому що відгуки будуть неправдиві. Фокус-група – це саме та персона, та людина в цю фокус-групу входить, яка дійсно зацікавлена в користуванні цим продуктом в майбутньому. Аналіз конкурентів вивчає продукти, послугу конкурентів для виявлення сильних і слабких сторін. Взагалі, це дуже просто, я думаю, ви зрозуміли, що це допомагає визначити так би, можливості для покращення власного продукту, уникнення проблем. До цього дуже часто доходять. Ви створюєте певний продукт, створюєте всередині правила, потім аналізуєте конкурентів або на самому початку аналізуєте, потім повертаєтеся як вторинне дослідження. І знову ж це для вас більше розкриває потенціал вашого дизайну, вашого проекту, дозволяючи уникнути величезних проблем, які вже хтось зробив. Тобто вчіться на чужих помилках, не на власних. Те, про що я і казав: аналіз відгуків, коментарів, поведінки користувачів в соціальних мережах, інших онлайн-платформах, форумах та всього-всього іншого. Це дозволяє зрозуміти взагалі сприйняття бренду та продукту серед користувачів, найчастіше до конкурента. Але, наприклад, коли до тебе звертається бізнес вже з готовим продуктом за запитом на редизайн, ви можете дуже легко вивчити їх користувачів, їх відгуки, їх звернення в техпідтримку раніше. Це дуже класний досвід. До речі, можете попросити саме список звернень в техпідтримку, яка у них, скоріш за все, заноситься в певну базу, для того, щоб проаналізувати, за що саме найчастіше та які пункти зверталися користувачі, що їх найбільше турбувало в застосунку, щоб уникнути в редизайні цих помилок. І це дійсно працює. Коли до мене звертаються з мобільним застосунком з пропозицією переробити дизайн на новий, я відразу кажу: надавайте мені всі відгуки з Apple, Google або всі звернення, які у вас були в підтримку. Дійсно, була компанія, яка мені надала ці звіти, і це допомогло уникнути там відсутності певних можливостей, відсутності там можливості клонувати workspace. Був запит в техпідтримку, як мені зробити копію мого workspace. Теж використовував, зробили такий функціонал. Так, це трішки довше в розробці, але дійсно допомогло уникнути цієї проблеми в майбутньому, в редизайні. Всі ці типи, які я перерахував, допомагають UX-дизайнерам отримати глибше розуміння потреб і поведінки користувачів, що взагалі є важливим для створення Ефективного і зручного продукту з урахуванням вашого першокрокового UX дослідження, яке ви проводите власноруч. Тобто ви мусите спочатку побудувати певні гіпотези, теорії, певне розуміння продукту і вже потім почати або повернутись до цих вторинних досліджень. І моя важлива порада, трішки відступлю, не покладайтеся виключно на ці дослідження, які є вторинні. Ви повинні провести в ідеалі власні дослідження, власні дослідження аудиторії, власні дослідження побудови роботи з фокус-групами, ваші власні дослідження, які ви можете згенерувати в команді з маркетологами та іншими, саме внутрішньо. Тому що ті дані, які вже є в відкритих ресурсах, використовують інші. І, можливо, всі роблять одні й ті ж самі помилки, а ви знайдете краще рішення. Ну, але знову ж, все залежить від бюджету. Цей урок колись буде в цьому курсі доступний про те, які бюджети і як там проводити ці дослідження. Правильна організація вторинних досліджень – це основа для створення ефективного дизайну продукту. Коли я працюю над проектом, для мене важливо зібрати максимум корисної інформації вже існуючих джерел. Тому я виділяю десь місяць-два на підготовку до саме створення дизайну. Це допомагає заощаджувати час і водночас отримати цінні матеріали, які я потім використовую. По процесу я спочатку ставлю мету, чітко визначаю, що я хочу дізнатись. Потреби, аналіз ринку. Без цього просто я легко загублюсь в інформації, яку буду потім отримати. Я створюю собі Google документ, в якому всі ці дані збираю, або FigJam, тобто де вам буде зручно. Потім я зазвичай працюю з різними джерелами, я вже перераховував, отримую аналітику від бізнесу, конкурентів, соцмережі аналізую, і все це я роблю і скидую в єдину купу аналітичних досліджень, звичайно, дуже добре сортуючи. Насправді я ще використовую Notion для того, щоб це все відсортувати, дуже зручно, раджу, хто не користувався, теж класний інструмент. Але все ж таки FigJam, де ти створюєш ці таблички, Excel-івська, ну точніше Google Sheet, це насправді кращий варіант, але в Notion теж зручно. Ну, зрозуміло, коли я все це збираю, я систематизую в такий формат, який мені зручно презентувати, там типу блок-схема, таблиця з ключовими патернами і інсайдами. І ось ці інсайди я саме презентую певні гіпотези, підтвердження, факти, презентую стейкхолдерам, замовнику, демонструю свої ідеї, як це реалізувати, і лише після цього приступаю до саме дизайну. Ну і останнє, це, звичайно, ці результати якось вже реалізовую з висновками, збираю певні висновки, це по суті такі певні треба, і роблю саме те, що ми визначили, як треба, обов'язково в дизайні. Це, до речі, мене хтось питав колись на стрімі, що робити з цими зібраними всіма даними. Обробити і підготувати список того, що точно ви мусите реалізувати в вашому дизайні. Уся ця інформація мусить зберігатися десь централізовано або розфасовано. Це може бути таблиця гугловська з лінками на всі ці дослідження, на різні там Notion, на FigJam, наприклад, на якийсь Draw точка io і всі-всі ось ці ресурси, які ви використовували. Але за всі інструменти я розповідав ще на початку уроку, другий урок, ось тут можете подивитися, десь з'являється. Взагалі головне тут, щоб всі учасники команди мали доступ до цих даних і структура була зрозуміла навіть новому учаснику. Тобто у вас є, наприклад, там двадцять досліджень, це двадцять посилань, щось на Google Sheets, щось на Google Docs, десь на FigJam, десь на інші сервіси, або, наприклад, навіть на певні сторінки сайтів, де ви це вичитали. Тобто там дослідження про використання кольорів в бізнесі. І ось це ви прикріпляєте посиланням. Це теж вторинне дослідження. І після цього будь-який, хто зайде, мусить бачити заголовок, опис, про що це дослідження, які результати і посилання на перше джерело або загальний пул дослідження для кращого вивчення. Це корисно, тому що приходять нові учасники, приходять маркетологи, розробники або хтось, кому ще потрібно, то навіть клієнту цікаво бачити це все, вивчати, і ви зможете цим показати свій професіоналізм. І якщо тут буде двісті лайків під відео, сто коментарів, я зроблю стрім, де наочно продемонструю, як робити зручно збір такої інформації та як її оформити правильно для всіх учасників. Це дуже складна тема, але дуже потрібна. Тому все залежить від вашої активності, залишайте коментарі від трьох слів, підвищуйте активність на відео, а я зроблю такий стрім в найближчий там місяць, я думаю, зможу. І якщо ви працюєте в команді, то важливо мати чітку комунікацію. Я завжди чітко розподіляю завдання. Наприклад, хтось збирає дані по конкурентах, інші аналізують ринок, потім ми збираємося і обговорюємо вже самі результати. Ділимося інсайдами, приймаємо якісь рішення або не робимо. Тобто тут важлива ваша ініціативність. Ви мусите не тільки зібрати ці дані, а ще їх якось підрезюмувати, щоб зацікавити, наприклад, того ж лід-дизайнера до того, щоб він вивчив детальніше, або, наприклад, прийняв, що ви все зробили і погодився з вами повністю. Тобто, якщо навіть ви джуніор-дизайнер, не бійтеся ініціювати, що ось дивіться, я зібрав такі-то дослідження і мої висновки такі. Тому що найчастіше це буде правильне рішення. Навіть якщо ви зробили не весь об'єм, після вас можуть ще перевірити і доповнити вас. Але це буде краще, ніж ви просто зіберете там сотню сторінок дослідження і залишите з цим працювати лід-дизайнера або когось більш там старше. Це демонструє ваш низький рівень зацікавленості в проєкті, як мінімум, а так і ще професіоналізму низький рівень. А такого не треба. Чи треба проводити взагалі ці вторинні дослідження? Ні, взагалі не завжди. Вони не обов'язкові. Вони дуже корисні, але їхня доцільність залежить від конкретної ситуації, там, етапу проєкту, доступних ресурсів. Важливо зрозуміти, що вторинні дослідження можуть дати цінність, коли ви не можете отримати власним шляхом результат. Але потрібно все ж таки тримати планку якості, і тоді так, ви можете це проводити. Вторинні дослідження проводяться на старті проєкту. Коли тільки ви починаєте роботу над продуктом, вторинні дослідження можуть допомогти вам швидко отримати базове уявлення про ринок, конкурентів і потреби користувачів. Це хороший спосіб зануритись в тему без значних витрат часу і грошей. Я завжди це роблю, коли до мене прилітає проект, я ще до назви ціни, умовно вони там розуміють, що це певний X бюджет, але не називаючи ще, не заключаючи договір, я просто швиденько проглядаю конкурентів, швиденько проглядаю відгуки, намагаюся зрозуміти, чи підійдуть мені ці, ці задачі, ці конкуренти, дослідження, які я збираюся провести, чи ні. Просто щоб зрозуміти об'єм, адже в ціні, в яку я буду вказувати на фрілансі, сюди входять ці дослідження і варто їх вже прорахувати завчасно. Другий момент, де ви можете проводити ці дослідження, як я і казав, при обмеженому бюджеті або часі. І важливо ще, що ці дослідження можна проводити для підтвердження гіпотез. Ви провели власне розслідування, дослідження і зрозуміли певну ідею, що ось треба зробити так. І для того, щоб підкріпити ці фрази, ви можете провести вторинне дослідження, наприклад, до, ну, подивитись на конкурентів. І такі: о, а в них це є. Тому це якби від мене ідея звучить дійсно сильно, тому що я можу аргументувати, що дивіться, у конкурентів це є. Тому так можете проводити для цього. А ось тепер давайте поговоримо, коли їх пропускати точно. Коли потрібні унікальні дані. Якщо ви створюєте інноваційний продукт або працюєте над проблемою, яку раніше не вирішували, не досліджували, вторинні дослідження можуть бути недоцільними через їхню застарілість або непридатність. Взагалі, у цьому випадку краще зосередитись на первинних дослідженнях, власних, які ви проводите в компанії або самостійно, і це краще набагато і корисніше. Або вторинні дослідження проводити на пізніших етапах продукту, коли вже на етапі тестування або запуску продукт, коли переробка, наприклад, того ж сторінки покупки платної підписки вже буде дорого коштувати, тому що це вже велика затрата розробників, маркетологів і всіх інших. А тут ви раптом вторинне дослідження вирішили провести, подивитися, як у конкурентів. Ні, тобто лише на початку, лише на перших там етапах створення продукту. Вже в кінці, коли все розроблено, то ні. Але тут важливо зрозуміти, що це між ем ві пі. Тобто ем ві пі друге, ви можете провести якесь дослідження і щось там пропонувати змінити, тому що ем ві пі для цього і створені. Або коли у вас є вже велика кількість інформації, і я вам раджу не закупорюватись купою інфою. Намагайтеся пріоритизувати інфу, досліджувати власноруч, намагатися, а потім приходити до вторинних досліджень, коли у вас є певні пробіли в даних, а не коли у вас там вже даних повно і ви хочете ще тиждень витратити на вторинні дослідження. Це не працює, це дуже вас буде відволікати, ускладнювати, а результат ви все одно отримаєте ще з первинних досліджень точно такий же, або навіть краще. Отже, з цього уроку ви мусите зрозуміти, що вторинні дослідження в UX – це взагалі інструмент, який потрібний, але не обов'язковий. Їх варто проводити тоді, коли це допомагає отримати нові інсайди, підтвердити гіпотези або заощадити ресурси. Водночас не завжди треба до них приходити. Оцінюйте власні можливості, бюджет, цілі проекту, де ви плануєте робити UX дослідження. А взагалі скоро вийде наступний тринадцятий урок на наступному тижні про UX дослідження конкурентів з прикладом повноцінним, де я ще продемонструю, як це робити, як це досліджувати та як зберегти дані про це дослідження. На цьому все. В наступному уроці буде ще домашка, тому дивись відео до кінця, будь активним під цим відео і удачі в вивченні досліджень.